Всім привіт! Якщо ви не жили в дев'яностих, ви напевно не знаєте, що таке козлик. Значить, е, козликом називають найпростіший, найдешевший обігрівальний нагрівальний прилад. Значить, береться азбестова труба, ну я не маю труби, покажу на термосі. Береться азбестова труба, е, береться якась нікромова спіралька, десь дістається, намотується, намотується на трубу, зовні намотується, на краях підключається до проводів, включається в розетку і ставиться на таких чотири ножки, щоб не згоріла підлога, і ставиться на землю, так? І через такий вигляд цей нагрівальний прилад прозвали в народі козликом. В мене азбестової труби не було, тому свого козлика я зробив з трьох цегол. Взяв ніхромову спіральку на два кіловати, обіцяли їй п'ять, а по факту два. Ну, такі в нас, значить, продавці є. Підключив дроти. Є декілька важливих моментів. Перший момент. Для того, щоб зафіксувати кінці спіральки, я просвердлив отвір в цеглі. Ну, якщо хто не в курсі, то в цеглі треба отвір сверлити сверлом з побідітовим наконечником. І треба обов'язково його охолоджувати. Я б, значить, туди лив воду і все одно і, і сверлити на малих оборотах. Я туди лив воду і все одно я сверло перегрів, наконечник сплавився, зробив бульку і не сверлив нічого. Що я зробив правильно? Я взяв його, на який, поставив на ковадло, полупашив молотком, воно знов зробилося якесь як лопатка і далі сверлило. Далі, другий момент. Підключення виводів. Обов'язково мусить бути болтик, тому що коли я пробував спочатку просто дротом замотати, то дріт завжди відгорає, так? Мусить бути болтик, щоб було, щоб було з'єднання надійне. Ну і далі треба вважати, щоб оцей провід не перегрівся від самої спіральки, тому що тут інфрачервоне випромінювання доволі сильне, так? Доволі потужне. І все. І також слід вважати, щоб не була дерев'яна підлога, бо загориться. Ні дерево, ні лінолеум, нічого. Тільки бетон. Або якщо е, у вас сталася така біда, що у вас підлога з якогось лінолеуму, чи ще з чогось, чи, не дай Боже, з паркету, тоді треба, значить, поставити бляху на, не, на низ, так? Поставити на низ бляху. Але бляха вона все одно буде нагрівати. Значить, саме ліпше це поставити на низ лист азбесту. Лист азбесту або яку, або, наприклад, дві, лист азбесту, потім наверх бляху, і потім на бляху вже оцю конструкцію. Або дві цегли, бляху, і вже на ті цегли ось ці цегли, і вже на них е, нашого козлика. Туди буде нормально. Ну і ще я вам заодно покажу модернізацію обігрівача з попереднього відео. Значить, е, хто не бачив, подивіться. Е, називається Називається максимальне порушення техніки безпеки. Так? Тут я вже зробив з перфорованої ленти такі хомути і вже прикріпив е, ніхромову спіральку надійно. Дріт приходить ось тут під хомут і прижимається хомутом. Е, чому так? Тому що спіралька була мені відгоріла через те, що був ось тут поганий контакт до того цвяху. Спіралька була відгоріла і впала. Добре, що впала на цеглу, а не на підлогу, тому що підлога з картону. І добре, що не замкнула з другим проводом. Тому тепер, тепер я вже можу спокійно цей обігрівач залишати на ніч, щоб сушити мій одяг. Добре, бажаю всім тепла, позитиву і мирного неба.